Всім доброго і мирного дня! Сьогодні дуже гарна погода, і я буду сіяти насіння капусти. Але це не означає, що гарна погода і все можна сіяти. Я буду висівати з такою умовою, що потім дану розсаду пересаджу в парник і в теплицю. І от розкажу, який я вибрала сорт і гібрид, чому саме вибрала даний сорт і гібрид, куди саме буду висівати насіння, чи зручно сіяти в касети, в стакани з рукава, який в мене ґрунт підготовлений. Про все це далі розповім. А зараз конкретно зупинюся на сортові і на гібриді.
Таку капусту, як Детмаршер Фюрер, вирощую вже роками. І вона мені подобається, подобається людям, які її садять. Але я стараюся завжди насіння купувати якісне. В чому полягає якісність насіння? По-перше, я його купую з таких банок. Цього року мені випала нагода саме купити залишки цього насіння, і мені спрезентували дану баночку. В цій баночці є п'ятсот грам насіння. Звичайно, такої кількості я не купую, я купую набагато менше, але відносно таки сію її багато, тому що сію зараз для того, щоб мати ранні капустини для себе. Ну і сію десь в кінці березня, в квітні, на початку парник, для того, щоб її потім реалізовувати розсадою. І от саме з таких банок розсада виростає якісна, і капустини формуються теж такі, які відповідають сортовим якостям. І тому, якщо, наприклад, десь купуємо насіння, рекомендую, дивимося, з яких саме чи кульочків, чи баночок нам його продають. Це дуже важливо. Також при купівлі насіння капусти слід звертати увагу на дату пакування. Чим свіжіше, тим має кращу схожість. Якщо, наприклад, розглядати на даній баночці дата пакування дві тисячі двадцять четвертий рік, насінини мають гарно зійти. Ну і використати до дві тисячі двадцять восьмого року. Десь так приблизно три-чотири роки насіння капусти має гарну схожість, навіть найкращу перші два роки, а далі схожість вже зменшується навіть на шістдесят відсотків. Тому чим свіжіше, тим краще насіння для висівання. З гібриди буду вирощувати Зарісіму. Ультраранній гібрид, який підходить до різних типів ґрунтів, дуже гарно пристосовується до різних температурних режимів і навіть до нестачі добрив. І якщо посадити ці капустини, то вони вже починають дозрівати після висадки розсади на сорок п'ятий — п'ятдесятий день. Ну а розсаду приходиться вирощувати сорок-сорок п'ять днів. Качани виростають до трьох кілограмів, не розтріскуються, не стрілкуються, прекрасно транспортуються. Та ще й мають високу стійкість до бактеріозу і до жовтизни.
Ґрунт я підготувала самостійно. Взяла одну частину торфу, одну частину компосту, одну четверту курника, виміряла кислотність і ще побачила, що треба додати доломітового борошна, щоб гарна була саме та кислотність, яка відповідає росту рослин. Виміряла на кінець таким приладом і побачила, що кислотність якраз добра, шість і сім, і в такий ґрунт можна сміливо висівати насіння капусти. Тепер, коли все підготовлене, буду набивати касету ґрунтом. Для капусти дуже важливо, щоб ґрунт був пухкий, тому що в неї повільно розвивається коренева система. І в твердих ґрунтах капуста не буде така гарно розвинена. Ось так касета набита. І хочу сказати, що вирощуючи вже не перший рік розсаду, для капусти я теж беру такий ґрунт, який беру для перців, для помідорів, тому що тут дуже важливо, який саме ґрунт посадити. Садимо гарний родючий і будемо надіятися на гарний врожай. Тепер другою касетою роблю таке невеличке заглиблення до пів сантиметра. Так, маємо. І будемо висівати гарненько все насіння. Тут буду сіяти Дитмаршер Фюрер. Її планую набагато більше посіяти, якраз мені підходить ця касета. Для того, щоб зручно було сіяти, я використовую кришечку. Один краєчок її обрізала, насипаю кришку насіння, так я все чітко бачу. І з допомогою палички буду згортати по одній насінині кожну комірку. Посів паличкою трохи довше відбувається. Якщо хтось має чуття в пальцях, то так швидше можна сіяти. Відчувається, де беремо одну насінинку і кладемо одну комірку. Так процес йде набагато швидше.
Так, тепер, коли посіяно, засипаю тим же ґрунтом, пухким таким, міру зволоженим, і зверху ще оприскаємо гарно водичкою. Вода тут досить добре зігрілася. Накрию плівкою і буду пророщувати в теплому приміщенні при температурі двадцять градусів. В хороших умовах капуста швидко сходить. На третій день мають з'явитися сходи. І треба її дуже пильнувати. Після того, як вона зійде, температуру знижуємо навіть до шістнадцяти до п'ятнадцяти градусів. Капуста досить така холодостійка рослина. Саме при таких умовах, гарному освітленні, при температурі п'ятнадцять-шістнадцять градусів буде розсада нормально розвиватися. Якщо буде температура набагато вища, капуста витягнеться. Тому тут треба все це врахувати. Подобається мені сіяти капусту саме в такі стакани з рукава. Ширина рукава вісім сантиметрів. Звичайно, тут довше набивається ґрунт. Але переваги таких стаканів в тому, що тут капустини можуть рости набагато довше, як в касетах. Гарно розвивається коренева система і так само при перевалці нічого не пошкоджується, рослина гарно продовжує свій ріст. Такі касети я буду висівати гібрид Зарісіму. Вирощування капусти закритою кореневою системою до висадки на постійне місце може тривати й сорок п'ять днів. Звичайно, в таких стаканах добре вирощувати навіть можна і п'ятдесят днів притримати, коли немає так часу на висадку. В касетах треба висаджувати набагато швидше, там мало місця для розвитку кореневої системи. І дуже важливо врахувати, що коли починає рости розсада, обов'язково її створити таке прохолодне середовище. Якщо хтось не має таких умов, як холодна теплиця, можна капусту вирощувати на холодній веранді, на балконі, головне, щоб вона там не промерзала, щоб там була температура дванадцять, тринадцять, чотирнадцять градусів. І дуже важливе досвічування. Саме в такий період її потрібно досвічувати дванадцять-п'ятнадцять годин. Як будемо так доглядати за своїми рослинками, вони нам віддячать щедрим врожаєм. Головки будуть гарні, щільні, хрусткі, ну і будуть такі, які відповідають саме сортовим якостям.
Посів капусти здійснено. Тепер її занесу в приміщення, поставлю на стелажі і буду пророщувати при температурі двадцять градусів. І як тільки з'являться паростки з ґрунту, я температуру буду знижувати і буду далі її вирощувати в цій теплиці. І так буду слідкувати, щоб вона мені не переросла. Отож, всім дякую за перегляд, до нових зустрічей!